Одним з небагатьох предметів шкільної програми, який через уміння та навички допомагає учням розвивати власний творчий потенціал, є трудове навчання. Першими учителями трудового навчання, які прийшли ще на будівельний майданчик школи, були покійна Зінчук Людмила Іванівна та Дудич Анатолій Миколайович. Саме вони починали створювати наші шкільні майстерні – швейна, столярна, слюсарна. За декілька років з приходом у школу Ариванюк Галини Броніславівни була створена майстерня для початкових класів. Протягом 4 років після відкриття школи кафедра трудового навчання уже нараховувала 8 осіб. Крупа Леонід, Зінчук Людмила Іванівна, Дудич Анатолій Миколайович, Ариванюк Галина Броніславівна, Зубкевич Ярослав Іванович, якого, на жаль, уже немає з нами, Нижник Микола Васильович, Пахульчук Світлана Григорівна, Панасюк Алла Іванівна. Усі вчителі – це яскраві, непересічні, творчі і працьовиті особистості, які віддавали і віддають усі свої знання і уміння дітям. Саме від вчителя починаються усі досягнення учня. Уміння знайти у кожного з дітей свої творчі можливості і здібності – завдання номер один. Адже неталановитих дітей не буває. На протязі усіх років роботи кафедра завжди приймала і приймає активну участь у житті школи і міста. Різноманітні виставки, ювілейні, святкові, тематичні, майстер-класи, творчі звіти школи, різні конкурси і таке інше. Хочу ще згадати і розповісти про цікавий період у житті нашої школи, зокрема кафедри трудового навчання. У 90-х роках Міністерством освіти і науки була акцентована увага до розвитку трудової підготовки школярів. У школі була введена продуктивна праця. Це були додаткові години трудового навчання, де дівчатка-учениці шили торбинки для пошти, серветки технічні для працівників ДПЗ. Хлопці у майстернях збивали дерев'яні ящики для складання підшипників і навіть виточували найпростіші деталі на токарних верстатах. У цьому всьому допомагав завод. За це діти отримували незначні кошти і були дуже зацікавлені у роботі. Організатором і керівником продуктивної праці була призначена Сенкевич Валентина Андріївна.
Цікавим фактом було й те, що хлопці 10 класу, працюючи у шкільних майстернях, набували відповідних знань і умінь, які давали змогу отримати спеціальність слюсар-ремонтник третього розряду. Екзамени у дітей приймала у школі заводська комісія. Хлопці мали можливість йти працювати на завод одразу після закінчення школи. Усі вчителі нашої кафедри високопрофесійні майстри своєї справи. На базі кафедри проводились міські семінари, міські олімпіади з трудового навчання. Вчителі проводили семінари і майстер-класи і по інших школах міста. Двічі у різні роки вчителі Ариванюк Галина Броніславівна і Панасюк Алла Іванівна приймали участь і були призерами, відповідно, друге і третє місце фахового конкурсу «Вчитель року» у номінації «Трудове навчання». Результатом плідної праці з дітьми є той факт, що наші учні майже щорічно є призерами міських олімпіад. Є у нас і переможці, і учасники обласних олімпіад. З появою нової української школи трудове навчання є частиною предмету технології, а кафедра об'єднує у собі вчителів трудового навчання, музики, образотворчого мистецтва. Зараз на кафедру прийшли молоді, молоді педагоги <clears throat> Куцик Олег Павлович та Мельничук Юрій Васильович, які будуть продовжувати традиції і примножувати результати нашої кафедри. Тепер ми творчо працюємо, не тільки шиємо, випилюємо, вишиваємо, а ще й чудово малюємо і гарно співаємо. Створюючи вироби, демонструючи їх, діти почувають себе значимими у цьому світі, відчувають гордість за досягнуті результати, а ми їм у цьому допомагаємо.